Дуже дякую тобі, дорогі Еммануелі. Перед Передусім, дякую за запрошення. Ти сказав, що це восьмий візит, і дійсно жодного разу у мене не було жодного сумніву, що Франція на нашому боці. Передусім, через підтримку людей, передусім через твою особисту велику підтримку України, українського народу було багато різних ініціатив, коаліції. Різні. Я пам'ятаю кожного разу, як це починалося, і були завжди країни, які щось ініціювали, були лідерами. Франція завжди була серед лідерів, і я тобі дуже вдячний. Сьогодні ми знаходимося в такому моменті, коли Франція, як і інші країни, дійсно хочуть наблизити максимально мир. На жаль, поки що ми не бачимо сигналів від Росії, що вони хочуть закінчити він. Я впевнений, що наш союз союз, передусім Європи, який спочатку війни з нами, і союз Європи з Америкою нам допоможуть збільшити тиск на Росію, щоб перейти до дипломатичного дипломатичного вирішення цього. Такого складного питання, яке так важливе для спокою в Україні, для миру стало в Україні і для миру і безпеки в Європі. Я хочу подякувати тобі за рішення щодо систем ППО. Вони важливі. Іноді ми забуваємо. Але ви знаєте, коли щоденно ви живете під обстрілом, під ракетними ударами вночі було 20 з чимось балістичних ракет, і це збиває не хтось, а збивають. Рішення, які були прийняті колись, я за це вдячен Франції. Сам ті працюють дуже дякую тобі і від е, всього українського народу. Так само, і посилення нашої армії, Франція серед лідерів щодо підтримки України. І сьогодні ми зносимо ще перед ще однією ініціативою, е, лідерами. Цієї ініціативи в Європі є Франції і Британія. Це коаліція охочих. Сьогодні воно теж виглядає поки що теоретично, але кожна з цих ініціатив, про які я вже сказав, і про які я нічого не сказав, але які, які працюють для України на захист. Спочатку ніхто також в них не вірив, що в Україні буде е, зброя натівського зразку. Сьогодні це є. Сьогодні це захищає. Я дуже вірю в коаліцію охочих під головуванням твоїх Ім із і Кіра Стармера, і, і у нас більше 30 країн. Ви зібрали, і я дуже надіюсь, що сьогодні у нас буде двостороння розмова. Двостороння зустріч із зустріч з нашими командами. А завтра у нас буде коаліція хоч результатом якої я не знаю, в який це день відбудеться, але це точно відбудеться. Будуть гарантії безпеки для України. Це дуже важливо. сильна українська армія, гарантії безпеки для людей, для наших сімей. Я не просто в це вірю. Ми всі над цим працюємо. Ми, як Емануель сказав, працюють генеральні штаби, працюють керівники наших армій, працюють міністерства на рівні міністрів оборони. перед усім. тому я думаю, ми напрацюємо дуже важливі гарантії, які дійсно будуть гарантією безпеки для майбутнього України. Дякую. Merci beaucoup. Nous revenons vers Merci vous demain. Merci. Merci. Je vous conférence la presse-conférence les résultats.